Дівчатка, посестри, подруги мої дорогенькі, я сьогодні вас рада бачити знову і хочу поділитися неймовірними емоціями з зустрічю з неймовірною дівчиною, з дівчиною, яка запалює вогні, серця, мрії, яку ви всі добре знаєте. Це наша зірочка інстаграмна Motanka. У неї мільйони підписників у всіх смере-, у всіх соцмережах, у неї власний блог, у неї е, круті ідеї, вона, вона ота справжня українська дівчина, жінка, мати, берегиня. Я не знаю, ми, напевно, в Бога націю дуже молилися, що у нас залишилися от такі от жінки, продовжувачки роду, продовжувачки наших традицій, нашого українського українства. Сьогодні у мене в гостях Motanka Олена Присяжнюк.
Дуже, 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 дуже приємно, дуже тобі дякую.
Дякую, це все взаємне.
Е, Дуже круто. Е, Мотанку по Інстаграму, в Тіктоку, в Фейсбуку, в всіх соцмережах Мотанку всі бачили і знають, вона дуже популярна. Розкажи, будь ласка, про Олену Присяжнюк. Хто це? Що це за дівчинка? З якими мріями вона росла? Про що вона думала? Які надії плекала на майбутнє? Чи уявляла ти себе е, сучасну, сьогоднішню, що ти будеш займатися тим, що ти займаєшся?
А, всім вітання насамперед. Я дуже рада і дякую вам за запрошення. Я Олена Присяжнюк. Більшість мене знають як Motanka. Мені двадцять дев'ять років. Я народилась в селі Жабокрич, але проживаю в ес ем те Крижопіль. Це за десять кілометрів від села. Я, я багато чим займаюсь. Я насамперед приватний підприємець, я займаюсь, вирощую рослини, теплиці. В нас от таке в нас класне господарство на базі моїх хатинок, які я реставрую. Це вже окремий проект, яким я займаюся з дві тисячі двадцять першого року, який в мене масштабується з кожним роком, так як додаються в нас якісь ще хатинки. Звісно, важко себе стримувати в цьому, щоб не купувати більше і більше нерухомості в селі і створювати щось цікаве і корисне. А ще я веду блог. Блог, і там мене більшість знає як Motanka. Ем, тому
Але про це мріяла Оленка маленькою?
ні.
А про що мріяла Оленка маленькою?
Оленка маленькою взагалі росла в сім'ї сама, я, в мене немає братів-сестер, от, і я завжди була такою активісткою. Я не можу сказати, що я була прям супервідмінницею в школі, але я завжди виїжджала на своїй харизмі, тобто я постійно десь брала участь, я там от, постійно якісь передові місця були, це мої. От я була така, знаєте, я не любила математику, але я була старостою класу.
Багато років. І в цьому, певно, була така своя ізюминка того, що я ну, постійно хотіла бути там, де багато людей, там, де щось відбувається класне і цікаве. Мені не було цікаво сидіти вдома і читати дуже багато книжок. От, мало хто про це знає, але так воно і є. <laughs> Звісно, я брала участь в найрізноманітніших концертах, я постійно виступала, я займалась танцями, я відходила в музичну школу, я займалася вокалом, так, закінчила танці, хореографію. От, і далі вже я там вивчилась і пішла вчитись заочно, ну, закінчила навчання в школі і пішла вчитись заочно в Вінницький національний аграрний університет. Я маю два дипломи, бакалавра та магістра. Менеджмент саме таке звичайне, але я весь цей час працювала.
Угу.
Тобто я навчалась заочно і працювала вже на роботі з сімнадцяти років. От, тому така історія в мене, ну, ніби середньостатистична, але я можу сміливо сказати, що десять-п'ятнадцять років тому я і не мріяла про те, і, і навіть, я навіть не планувала такого створювати те, що я роблю зараз. Тому це для мене вийшло, знаєте, от зовсім навіть несподівано. Хоча я завжди полюбляла, я дуже багато часу в дитинстві проводила в бабусі, прабабусі, і саме прабабусина хатина, оця моя найперша, найулюбленіша хатина, яка взагалі в мене вона з'явилась, це хатина моєї прабабусі. І не було мети створювати проект, не було мети ставати відомою або ж вести блог. Була мета відреставрувати і зберегти пам'ять про мою прабабусю. І дати можливість моїм дітям колись заглянути в моє дитинство, як я колись росла, і відчути ту атмосферу ось тієї самої печі, на якій я виросла, того ароматного хліба, і, ну, і так далі. І, і оце була основна моя ціль. І коли я вже почала це все відновлювати, реставрувати, я зрозуміла, що я закохуюсь в цю справу.
М.
Мені, я завжди кажу, що моя душа змішалася просто з глиною і живе в кожній із моїх хатин, яка в мене є. Я зрозуміла, що мені це подобається. Я, от, мені, мені добре, коли я бачу, як воно все відновлюється, як воно стає все гарним, воно починає оживати. І я зрозуміла, що е, я хочу ще. Я хочу ще е, І я розумію, що люди дуже сильно почали відгукуватись. Мені сам... Я не, я не мала блогу. Я робила це виключно для себе. І, звісно, як кожен, там, ну, кожна людина середньостатистична там постила якісь фото в Instagram час від часу. В мене там нехай було там триста підписників, ну, образно. І люди, я коли виставила фото, я дуже пам'ятаю цей день, це було фото а, з моїм чоловіком. Ми приїхали вітати прабабусину рідну сестру Надію з е, Міжнародним жіночим днем. І ми привезли її оберемок тюльпанів. От, і ми сфотографувалися з чоловіком на фоні цієї хатини. Але вже там е, моя прабабуся на той час вже померла, років десять як, і в тій хатині вже ніхто не жив дуже довго. А прабабусина сестра, вони жили разом, вона переїхала собі жити в літню кухню, знаєте, бо їй було важко обходити вже той будинок самій. І ми привітали прабабусину сестру і стали, сфотографувались на фоні тієї легендарної моєї найпершої хатинки. І люди почали писати мені, мої підписники, їх зовсім було там дрібка, що така хатина була в кожного, це наше дитинство, це така вона ж гарна, це ж мазанка, це ж оце, ну. І я зрозуміла, що людям дуже відгукується те, що я показала. І я потім зробила історії, показала, як ми почали відновлювати цю хатину. І я зрозуміла, що людям це мега цікаво. Їх захоплює кожне моє відео, яке я показую. І з цього моменту почав, почався такий дуже стрімкий ріст моєї інстасторінки, і воно вже, знову ж таки, не мало на меті, але воно все переросло в якийсь такий блог, в якому я транслювала абсолютно все, що відбувалося з моїми хатинками. Це не був особистий блог, це було так, чисто хатинки, і, можливо, десь там щось я могла якусь ремарочку додати. От, але, е, звісно, коли вже люди почали мені багато писати, присилати повідомлень, і навіть таких, що вони надихнулися моєю роботою, моїм захопленням таким, і самі придбали собі хатину в селі, і також розуміють цінність цього всього, я зрозуміла, мені це моя місія. Мені треба якось зробити так, щоб популяризувати село, щоб туди люди поверталися, щоб люди там купували собі хати. Я не знаю, от в мене така ціль. Я знаю, це моя місія. Мені потрібно щось таке робити.
Оленко, дивися, а ніколи не було бажання, е, ну, поряд, давай будемо говорити відверто, поряд з тим, е, скільки ти зараз не популяризувала село і наші традиції, е, більшість людей хочуть втекти з села.
Угу.
Більшість дівчат хоч прагнуть і мріють про велике місто, асоціюють велике місто з великими можливостями.
Угу.
Mm-hmm.
Е, ти ж таким, е, ти ж, ти, ти ж так само могла, наприклад, піти як е, менеджер, да, ресторанного бізнесу, ресторанного, готельно-ресторанного чи якогось іншого, відкрити свою перукарню.
Чи була в мене така думка? <laughs> Мгм.
Тобто е, в тебе е, е, були отакі вагання, і чи, можливо, навіть зараз є? Ти ж рахуєш гроші, ти підприємець, ти розумієш, що ти вкладаєш більше, ніж, можливо, маєш з того. А, можливо, в місті було б по-іншому, ти б відчула інші гроші.
А, в мене було бажання виїхати з села приблизно десь одинадцятий-десятий клас.
Угу.
Я розуміла, що це навчання, що це, е, зовсім нова історія, якась нова сторінка в житті кожної людини, це щось нове, це абсолютно тебе от з одного місця в інше, і ти вже повинна ад-, адаптуватися до цього всього. Це щось цікаве. І я хотіла. Я хотіла виїхати, е, в Київ або у Львів, а, і, але потім, а, в мене це бажання зникло.
Угу.
Не знаю чому. В мене, можливо, е, ще я зі своїм чоловіком, е, вже дуже-дуже довго, і, е, з одинадцятого класу, і так, і так, і, м, е, можливо, ще повпливало те, що він, а, проживав в Крижополі, а я, ем, ну, не бачила ми перспективу розвитку наших відносин на відстані.
Клас. Любов з першого погляду.
От, і, можливо, я, ем, якусь, м, все-таки вирішила ключовим таким, я не знаю, це був мій вибір такий, е, я дуже вагалась сильно, але вирішила залишитись, е, в Крижополі і не їхати на навчання. І я ні разу про це не пошкодувала, тому що я одразу пішла, працювала. І досвід, цей досвід роботи – це безцінно. Тому, е, певно, так мало бути. І я дійсно, я, я передумала їхати кудись, я пішла на роботу. І чи м-, є в мене зараз думка кудись виїхати?
Угу.
Ні, не, не, не бачу. Я не бачу себе вже окр-, відокремленою від того, що я створила на сьогоднішній день. Ем, це, це моє, це моя душа.
Це твоє дітище.
Тому я не можу. Якби можна було з собою оце, знаєте, взяти все, е, то, можливо, якби мені, ну, вкрай прийшлось, от мені вибору немає, вибір без вибору, знаєте, то, можливо, е, та ні, я б, ну, я не знаю, я б нікуди не поїхала. От я так роз-, я навіть з-, задумалась на хвилинку, куди б я могла поїхати, а я не знаю, ну не знаю, не знаю, нікуди.
Слухай, мені подобається твоя крилата а, фраза, ти кажеш, дала жару в селі, от дала жару в селі.
Да.
Ти реально, ти туди як магнітом приваблюєш людей в той Жабокрич зі всієї України. До тебе з'їжджаються хто за чим, да? Хтось відновитися, хтось почерпнути у ту пам'ять відчуттів дитинства, повернути собі, хтось за відпочинком, хтось за релаксом, хтось на е, крутезні шоу ти вже навчилася влаштовувати навіть там.
Так.
Е, яку ти бачиш ціль от того всього?
Для чого?
Е, дивіться, я вам зараз поясню. Е, я одразу більше показувала такі культурні моменти, е, вишиті сорочки, цінність оцих хатинок, цінність реставрації, збереження. І я розумію, що цим дуже важко достукатись до молоді.
Так, я про це.
Вони не чують, вони не, не чують, вони не сприймають. І м- я оце думаю, так, що ж це мені таке придумати? Я дивлю, я, я дивлюсь на хатину в селі, і я думаю, клас. Я показую комусь хатину цю, всі такі, ну, ну є ти є. Знаєте, ну нічого, нічого особливого. І, і, але е, молодь завжди підмічала дуже тонко те, що немає умов, немає там води, водопостачання місцевого, немає ще щось, а як жити, нема доріг, нема нічого. І я така, ну, десь вони трошечки праві, але ж все одно це дуже круто. Як це довести молоді, що е, можна е, з цим всім щось робити в селі, можна заробляти кошти, можна відпочивати екологічно, е, можна, ну, можна все робити те саме, що в місті. І я собі думаю, так, мені треба щось почати робити в цьому селі, бо е, ситуація така критична, люди більшість сіл виїжджають. Знаєте, я так сказала була ось нещодавно, що туристи не приїжджають, а люди виїжджають. А, ну, а основна ціль, щоб туристи приїжджали, а люди не виїжджали далі. Тому що люди виїжджають е, часто, я не, ми не говоримо зараз про закордон і якісь обставини, які заставили людей виїхати. Ми говоримо про те, що люди виїжджають, бо немає роботи. Немає якоїсь належної інфраструктури, немає автобуси, не ходять якісь, ну, типу, якісь зручності, які ніби рахувались, ну, ну, елементарними, їх просто немає. І я думаю, мені потрібно якось привертати увагу, е, я не знаю, влади, інших людей, громадських діячів, лідерів думок саме до цієї проблеми. І я стараюсь різними методами це все робити, щоб люди побачили, що село існує, там класно, там можна працювати, можна заробляти кошти, тим паче в цей час, в якому ми живемо, коли все, практично все, весь бізнес, він в інтернеті, і не потрібно мати якісь офіси, приміщення, склади і так далі. Зараз головне мати бажання. Все.
Про бізнес в інтернеті.
Так.
Я обожнюю, коли ти розказуєш, як ти продаєш перці в Інстаграмі. Це якесь твоє таке ноу-хау.
А так і воно вийшло. Ми самі не сподівалися, <laughs> що воно так буде. Я отримала грант і побудувала теплицю величезну. І я ж це, знаєте, з таким ентузіазмом взялася висаджувати перці. І я розумію, що в мене немає овочевого магазину, в мене немає куди ті перці діти, і, але в мене є блог, в мене є дуже багато людей, а перці ми висіяли дуже круті, вони були дійсно смачні, і я могла е, відповідати за те, що я людям е, там продаю.
Угу.
І я думаю, так, створити би магазин собі якийсь, і, ну, можливо, хтось в мене захоче, але потім мене постійно стримувало, так, люди, в кожному селі є базар. Жінка вийде собі спокійно, візьме там два кілограми перцю свіжесенького і, і все. І все-таки думаю, ну, хто ж не ризикує, так? Ну, потрібно ризикувати. І я створюю магазин, називається він «Агромотанка».
Угу.
І я там починаю продавати перці. Я своїм підписникам кажу, так, слухайте, в мене є от класні перці, ви бачили просто від самого зернятка і до того, як воно виросло, що ми з ним робили і яке воно, що воно.
Зернятка.
Е, ви ж по-любому захочете їх скуштувати. Ну, типу, я би от, точно би захотіла, там, якби я слідкувала повністю весь цикл росту цього перцю, мені було б цікаво.
Угу.
І люди всі такі, боже, який він гарний, ми хочемо вашого перцю. І я розумію, що люди починають робити замовлення. І замовлень багато. А в мене теплиця чотириста п'ятдесят квадратів, і там достатньо того перцю. Просто повірте на слово, я не знала, що ну, він в один момент просто починає дозрівати. І я думаю, а що робити? Ну, будемо крутити, будемо щось, ну, я не знаю, щось будемо робити. А ні, бачу, люди починають купувати, купувати, і ми ті перці в ті ящички складаємо, відправляємо по всій Україні. Тому мої перці коштували в кожному регіоні <laughs> України.
Скільки ти тоді тонн того перцю продав?
Багато, я не знаю, ми не рахували чітко, тому що е, багато ми і роздавали ті перці людям, які, ну, там було потрібно.
Угу.
От, тому е, я казала, що це, певно, одноразова акція така в мене вийшла з цим перцем, тому що ми зараз переходимо на квіти. Але, так, але е, ну, багато, його було дійсно багато.
Клас. Прекрасно.
Це такий супер врожайний був сорт перцю, і ми прям дуже багато його продали. От, але куштували його, мені здається, всі.
Дівчата, я поділюся секретом. Я попросила Оленку, щоб вона в своїх теплицях висіяла материнку. Тепер за материнкою до Оленки, і вона нам її посушить, і ми будемо тоді справжній жабокричну материнку пити з чаєм.
<laughs> Так. Так, так, так. Ну, я ж пообіцяла, що ми знайдемо і зробимо.
Це неймовірно, бо реально це якийсь дефіцит. Я в полях десь шукала материнку.
Так.
Скажи, будь ласка, ще таке, ти вже проговорила, так, в тебе бізнес в селі, в тебе душа в селі, в тебе туристичний бізнес ти починаєш в селі.
Угу.
Але в селі немає інфраструктури. Ти що можеш, ти можеш умови створити навколо хатинки, на своїй садибі, там, на своєму городі. Але ну, все інше. Зараз така ситуація, що люди багато просто відмахуються, бо війна і нічого не треба робити.
Угу.
Е, але ситуація ця така, де ніхто нічого і не спробував робити. І багато років вже ніхто нічого не пробує робити. І є там той жабокрич, хто не їздив, то е, наберіться терпіння і мужності, тому що це е, бездоріжжя дуже-дуже Жахливе бездоріжжя. Це коли ти їдеш і перед тобою вирва, і ти стаєш і думаєш, як ту вирву об'їхати.
Так, так, так. Так.
А до тебе їздили люди зі всієї України їздять, і приїжджали на концерт, приїжджають на відпочинок. От що ти перше чуєш? Ти здивування чи оце таке буркотіння, що там ми ледь доїхали до вас?
Е, дивіться, люди, коли приїжджають, я з багатьма людьми спілкуюсь. От, наприклад, у нас були концерти «Козак Систем» останні, і ми, е, я перед концертом завжди з людьми виходжу до них постійно, бо багато хто, наприклад, перед концертом їдуть спочатку дивитись на мої хатинки, потім, звісно, хочуть зі мною зустрітись, і я до всіх іду.
Так.
І перше, що я чую, ну, у вас і дороги. А, а я не знаю, що казати.
Так.
Я, вибачте, я, ну, коли до нас е, їхали е, Козак Систем, я одразу їх попередила, я зразу, я одразу вибачалась. До нас їхав Олександр Кварта, я з всіма, всіх просила, домовлялась. І я вже переживала за те, що мені вже потрібно буде вибачатися за дорогу, за яку йому, на якою йому прийдеться до мене їхати. Тобто, ну, ситуація критична, дуже критична. Я при своєму якомусь свідомому житті не пам'ятаю ремонту тих доріг. Ем, вони не місцевого значення дороги, тобто вона на балансі області, ця дорога, і, але ролі це не міняє, все одно її потрібно було зробити. Знаєте, дуже вийшло так цікаво. Ця дорога, я вже так якби трішки розібралася в ситуації, бо я зараз, ну, мені вже дуже наболіло, я стараюся якось це питання підіймати вже так, знаєте, трошечки різко, але ем, було велике будівництво цих доріг і дійшли до Крижополя, дорогу доробили. Далі на Крижополі зупинилась, з Крижополя до Жабокрича не зробили, з Жабокрича до Цибулівки не зробили, і далі від Цибулівки далі зробили. Тобто в нас два села залишилось, ну, не зійшлися, не зійшлися дороги з різних боків, щоб нам оце доробити цю дорогу.
Клаптик.
І там просто жах, там жах, двадцять разів можна це повторити слово. Е, вирви страшенні. І от коли вже я е, щось там люди, ну, пробували щось робити, щось там комусь казати, нічого не виходило постійно, е, не на часі, війна там і так далі. І, але, ну, просто тут, там перестали їздити автобуси, маршрутки, люди не можуть ні добратися. Про яке село і популяризацію села ми можемо говорити, якщо там навіть не ходить автобус? Люди не можуть з села виїхати, е, таксі ж ніхто не, ну як.
Як заручники.
Люди заручники просто е, ситуації. Е, Люди не можуть виїхати там, наприклад, в місто чи в Крижопіль, чи куди-небудь, в аптеку, в лікарню, швидкі допомоги. Як жити? Що робити? Ну, це просто, це крик душі, і це, певно, Таке нагальне питання, що, ну, воно не ма-, не може відтерміновуватись десь надалі і бути не на часі.
Я з тобою згодна, користуючись моментом, е, от просто по-людськи, так, е, людина, яка була в Жабокричі, приїжджала тими дорогами і яка хоче туди їздити і возити туди е, свою сім'ю, своїх дітей, е, дітей військовослужбовців, дружин військовослужбовців туди на таку реабілітацію душевну. Е, повірте, до вас поїдуть люди, просто е, потрібно зробити оцей малий крок, напружитися і, ну, звертаюся до Крижопільської влади, да, до місцевої громади. Е, я вірю, ви зможете. Ось. Я вірю, ви зможете.
Е, ну, дивіться, на жаль, е, ц-, ця дорога не на балансі місцевої адміністрації нашої, ця дорога на балансі обласної
О, Вінницька обласна рада.
адмі-.
Це ж це прекрасно, це просто прекрасно.
Вінницька обласна рада. <laughs> От, тому
Це те, що точно під силу Вінницькій обласній раді.
я дуже щиро вірю і надіюсь. Я, ну, я все, ми все, все робимо правильно. Я написала заяву, звернення, я додала всі фото, відео. Я дуже хочу, щоб просто все по закону правильно пройшло, і люди просто могли правильно собі, ну, ну не правильно, а люди могли хоч якось рухатись е, тим напрямком, бо поки дорогою назвати, ну, це дуже складно. Тому я е, дуже надіюсь на підтримку е, влади різних ступенів і надіюсь, що це питання, дай Боже,
Ну, якщо ні, прийдемо з лопатами, самі будемо своїми силами.
ми будемо садити квіти. Знаєте, я казала, ну, типу, та, так, прийдеться садити квіти.
Да, в лунках тих.
Якщо вже хоч так, то хай вже хоч буде гарно.
Гарно, сто відсотків.
Так, все.
Оленочко, про мрії, про прекрасне. Ти щиро розказуєш, так, про те, що в тебе є мрія, що ти на одній із своїх садиб, в тебе землі там багато, хочеш обладнати великий шалаш, зібрати туди всю Україну.
Так.
Це мало бути після перемоги, але ми так уже прагнемо цієї перемоги, так, так уже, як, напевно, як цієї весни, так, що ми вже шукаємо ці звуки, ці запахи весняні, так само і переможні. Скажи, будь ласка, як з цією мрією?
Два роки тому я сказала своїм підписникам і пообіцяла, що по закінченню війни я обов'язково побудую величезний шалаш біля своїх садиб і запрошу туди всіх охочих відсвяткувати оцей переможний день. І, і тут я розумію, що, ну, а можливо, це я цей переможний день маю трошечки пришвидшити, значить, мені треба вже робити шалаш. І я відчуваю, що мені цей шалаш знадобиться найближчим часом. Тому е, я вже так думаю, що е, весною, певно, ми розпочнемо цей такий цікавий величезний проект з будівництва такого шалашу. Я не знаю, як мінімум на триста людей, хочеться чотириста. Ну, через весь город, знаєте, як оце колись робили.
Так.
Е, хочеться зробити його вже і більш сучасним, але все ж таки зберегти оці такі традиційні якісь мотиви. Тому е, шалаш і шалашу бути, я впевнена в цьому на сто відсотків, і ми все-таки відсвяткуємо там цей переможний день.
А ще я впевнена, туди приїдуть весілля святкувати.
А як же? Мені багато хто в коментарях писали, що е, дуже б хотілося побачити там весілля військовослужбовця чи е, захисниці, е, от, щоб там пара одружилася. І я кажу, Боже, я тільки за, дай Боже, щоб, щоб оце все поскоріше закінчилося. І святкуйте, хто хоче там ці весілля, я тільки за, Боже, щоб люди одружувались, е, створювали сім'ї, особливо військовослужбовці, їх дуже багато дівчат чекає, так само захисниць, е, дуже чекають багато їхніх там родин, всі, щоб вони повернулися живими і здоровенькими. І я тільки за, я допоможу все організувати, тому я впевнена, що це буде е, ну, щось неймовірне.
Я дуже е, задоволена, я хочу на такій, знаєш, ну, піднесеній ноті. Я хочу все ж таки, щоб всі, хто нас сьогодні дивилися, в них настрій піднявся, запалилися вогниками надії, віри, що все буде в нас добре.
Обов'язково.
І зараз такий експромт, ти мені вибач, але я хочу, щоб ти заспівала. Хоч один куплетик.
Боже, ви що, а що, а що ж я маю заспівати?
Давай якусь весільну, народну якусь.
Я не знаю, що вам таке заспівати. Ну, давайте ви, а я вам допоможу.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Клас!
Бачите, які ви молодці, клас!
Бач, <laughs> супер молодець, дякую тобі, дорогенька.
<laughs> Дякую вам величезне.
Все, до зустрічі, дівчатка, пока-пока.
До зустрічі, па-па!